Скажіть, будь ласка, яке значення сьогоднішнього відкриття для нашого міста?
Ця КНС працює ще з 81-го року, тобто вже більше ніж 30 років. Обладнання було старе, морально і фізично зношене. Проведена його модернізація, встановлений сучасний насос, сучасна система автоматизованого управління, оскільки дана КНС приймає стоки з промислового району, масиву Сонячного, частини східного мікрорайону. Місто Тернопіль є учасником угоди мерів Європи, яка називається Угода 20-20-20, яка передбачає скорочення споживання енергоносіїв, скорочення споживання викидів вуглецю в повітря до 2020 року щонайменше на 20%. Завдяки впровадженню цих технологій, які ми зробили на даній КНС, ми розраховуємо скоротити споживання енергоносіїв і мати економію в межах 30-40%. Тому що старе обладнання, яке було тут, споживало близько 7,5 тисяч кВт електроенергії, то зараз розраховуємо мати в межах 4,5. Якщо перевести це в грошові кошти, то, ну, не менше 100 тисяч гривень економії для підприємства в місяць.
Стосовно грошей, які були вкладені в модернізацію цієї станції.
Загальна вартість всіх робіт по придбанню, встановленню обладнання – це 4,5 мільйона гривень. Угода заключена таким чином, що ми маємо можливість відтермінувати платежі на 3 роки. Тобто фактично за рахунок економії будемо мати можливість розрахуватися за протягом року.